На жаль, ця ситуація продовжується вже останні десь 10 місяців, і вона в той чи інший спосіб, з моєї точки зору, спрямована, знаєте, на такі замірювання температури в суспільстві щодо подібних дій влади. З моєї точки зору, це є абсолютно безглуздою технологією. Навіть якщо це було в дійсності, то це таке, знаєте, самогубство цієї влади, тому що йти на такі кроки під час широкомасштабного вторгнення, коли головком має найвищий рівень довіри в суспільстві до себе, коли фактично саме завдяки Залужному вдалося дати відсіч тоді в страшному 2022 році, да, відвойована частина Херсонщини, Харківщина, звільнена Чернігівщина, Київ. Тому вдаватися до таких кроків можуть абсолютно